Я Національний гетьман України і українських земель. Сьогодні, згідно національної програми демократичного цивільного контролю воєнної держа... воєнної організації і правоохоронних органів держави, сектору оборони державної безпеки, провіряю Одеський гарнізон з приводу готовності його до оборони держави. І переконався, що Одеса буде захищена, кожний одесит стоїть в обороні держави і в обороні Одеси. І Одеса ніколи не буде москальським містом, Одеса буде завжди українським містом. Одеса – це українське місто, Одеса – це герой, місто-герой. І українські воїни світла, одесити захистять державу, і москаль не буде ходити по цій священній землі Одеси. Слава Україні! Слава Одесі! Слава воїнам світла української нації!